Додому з полону 12 полонених українських вояків звільнили сьогодні бойовики. Таким чином, обмін 12 на 12 завершився. Вчора, нагадаю, українська сторона віддала так званій ДНР 12 осіб. За непідтвердженою інформацією, один з українців, військовий з Горлівки, відмовився від обміну і залишився на окупованій території. Тим часом процедуру мало не зірвали постійні обстріли з боку бойовиків. Навколишні українські блокпости під постійним прицілом як стрілецької зброї, так і важкої артилерії противника. З позицій поблизу Мар'їнки, де вчора поранили двох наших бійців, Олександр Моторний.
Упродовж 6 годин безперервно українські позиції навколо Мар'їнки бойовики накривали артилерійським та мінометним вогнем. У приватному секторі свистіли кулі ворожих снайперів та літали осколки від розривів АГС.
Походу вычислили место, куда можно бить, и сюда прилетает часто к нам.
АГС большинство.
Да, АГС, минометики.
Хлопці показують понівечену металеву решітку на їхньому опорнику. Кажуть, і цього разу не минулося без танкової атаки. Окрім звичайних, як для нинішньої передової, стрілецьких атак, мінометних обстрілів, обстрілів з АГСів, сюди до українських позицій час від часу виїжджають ще й ворожі танки. Оце, власне, наслідок одного із прямих влучань танка бойовиків по українському блокпосту. Хлопці кажуть, якби не ось оця сітка, блокпост точно би рознесло на шматки. І бійці говорять, що тактика танкістів-бойовиків традиційна і підступна. Мало того, днями у бойовиків на цій ділянці фронту з'явилася ще й надпотужна та високоточна зброя.
Снайперські винтовки провели, ну, як, там проти танка, як війну була, проти танка.
Ага.
14,5 калібр, а то вони лупили, навіть пробили раз тут у нас мішки пробили.
Угу.
Так. Оце що не луплять. Це він.
Це недавно вони з'явилися, да? Не було їх?
Да, буквально неділю.
Такі кулеметні, гранатометні та снайперські ворожі обстріли, кажуть бійці 28-ї механізованої, на їхньому опорнику явище звичне. Найбільша ж проблема, кажуть, геть у іншому.
Самое обидно то, что нету разрешения на ответный огонь. То есть если раньше мы отвечали на огонь, они сразу затихали, то сейчас они просто беспределом занимаются.
Саме через той такий безперервний вогонь напередодні не відбувся вже давно запланований обмін полоненими. На власний страх і ризик просто під кулями волонтери офіцерського корпусу та офіцери відділу зі звільнення полонених Міністерства оборони таки поїхали на нейтральну полосу і віддали бойовикам 12 їхніх. Там пообіцяли повернути стільки само українців опівдні у четвер. Перші кроки на вільній українській землі. Перші посмішки. Перша цигарка. Вийшло так, що повернулися із полону замість 12 11 людей, двоє цивільних і ще 9 військових.
Мотивы у него здесь семья вроде.
То есть он освобожден, и он остался в Горловке по собственному желанию, потому что у него семья. Я считаю, что было бы честно, если бы Донецк передал бы <clears throat> человека сюда сегодня, и здесь было бы 12 человек, и он бы захотел возвратиться в Горловку, я бы с удовольствием его бы отвез.
У кожного зі звільнених своя історія.
Выводили нас 15 февраля. Вот. И отбился от колонны, я водитель Урала. Отбился от колонны. Далее шел к своим, пробирался. Был ранен, подорвался на растяжке. Контуженный 4 раза был. Ну, так и шел как. А там в Горловке взяли в плен.
Водночас до усіх ставлення у бойовиків було однакове. За великим рахунком, інформація їх не цікавила. Вирішальною була сама приналежність до чоти захисників України.
Сначала били. Били. Электрошокером били, этим били. Укроп, правый сектор.
Натомість для волонтерів офіцерського корпусу єдине, кажуть, що насправді важливо, так це те, що хлопці за лічені години обіймуть своїх рідних.
Меня не интересует, господа, ни военные билеты, ни телефоны, ни автомобили, ни перстни, ни это самое. Меня интересует тело и душа.
Їхні сім'ї тієї миті ще просто не могли знати, що хлопці вже у безпеці. Дзвінок додому і найперше, що вони чують у слухавці – подяка небу.
Ти з нашої сторони?
Да.
Слава Богу, я тобі голос не пізнала.
Чого?
Я вже жду цілу ніч, цілий день. Господи.
Звільнені хлопці розповіли, що разом із ними у споруді Донецької СБУ тримали чверть сотні бранців. Радник міністра оборони каже, йому відомо про 86 українців, що перебували у полоні. Нині їх стало на 11 менше. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Андрій Марченко та Микола Головко. СПЕЦКОР 2+2.